І так, всім привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий. І сьогодні моє тема відео це вірш. Але не просто вірш для, м- для моєї, ну, невісточки. У нас сьогодні день народження. Невісточка, з днем народження, але зараз буде вірш. Але зараз буде вірш. І хочу нагадати, що сьогодні е, і хочу нагадати, що сьогодні не буде не, не кодового слова, не буде пісні, а, ну, яку я показую у своїх відеороликах, а, але по- попрошу вас е, підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк, е, написати коментар та написати коментар, зробити репост, е, підписатися на мій telegram канал. Посилання буде в описі. Ну, м, з, по, написати коментар. Мені, мені буде дуже приємно. Ну а ми починаємо. І так, невіст, ну, ця тема, це подарунок, який скривається за оцим посиланням. Це подарунок для невісточки. Зараз ми відкриємо. А, а, ще хотів побажати вам приємного перегляду та смачного, хто їсть, хто буде їсти на моїй трансляції, коли я її випущу. А хто вже поїв, то беріть щось смачненьке і бігом, і, б- і швиденько біжить дивитися мій новий відеоролик, який я для вас зараз записую. Ну і подарунок роблю. Ну і подарунок заодно роблю. Ну що, ми будемо починати. Зараз відкриємо файл. Так. М. Зараз, зараз, зараз. Зараз, щоб було видно. Пеньки, давайте я увеличу, поставлю.
Давайте з днем е, день, день народження у Світлани невісточки два- двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Світлану з- мила, в цей святковий день нехай звучить для, е, для, для, ні. Давайте так. Е, нех... Зараз. Не, нехай, е, нехай в цей день, нехай звучить е, е, для тебе сотня, сотня пісень, сотні пісень, е, сотні пісень. Нехай усмішка сі- сяє завжди на лиці. Нехай, ща, нехай щастя приходить у кожен, д- у кожний, у кожній дрібниці. Нехай, здо-, нехай здоров'я буде міцніш, міцніше. Міц, нехай буде здоров'я міцним, немов граніт, немов граніт, а серце е, е, від радості пі, с, піснею, піснею з, з, дзвонить, дзвонить. Е, нехай ми мрії здійсняться, немов зорі ясні, немов зорі ясні, немов зорі ясні. Так, е, немов зорі. Нехай дні будуть соч, сонячні, світлі, ясні, з, З днем народження. Світлана, я тобі бажаю е, успіхів у успіхів у роботі, щоб у тебе все було гаразд. Це був вірш для тебе і для мого YouTube каналу. А кому сподобалось це, е, цей вірш, то ви знаєте, що робити. Я не буду повторюватись двічі. Ну, на цьому це все. Кому сп- ну, я, я кодового слова також пісні не будуть сьогодні. Всім пока-пока, всім до наступної трансляції. Всім до наступної трансляції.